Апарат для реабілітації руки нуль шість Е складається з наступних компонентів: монітора, реабілітаційних рукавичок, інформаційних рукавичок, ручного перемикача, адаптера та додаткових аксесуарів для реабілітації. Необхідно розмістити пристрій на рівному столі і підключити його до мережі змінного струму через адаптер. Після цього ви побачите, що індикатор живлення на моніторі увімкнений. Вставте штекер рукавички у відповідне гніздо на боковій стороні монітора. Якщо необхідно, ви також можете вставити штекер рукавички для передачі даних і ручного перемикача. Не забудьте відкалібрувати рукавичку перед використанням пристрою. Щоб вставити або витягнути штекер, потрібно натиснути на відповідні затискачі гнізда. Виберіть відповідний розмір рукавички для пошкодженої руки. Одягніть рукавичку і потягніть її до зап'ястя так, щоб кінчики пальців якомога глибше просунулися в рукавичку. Потім затягніть на зап'ясті і застібніть липучку бічного ремінця так, щоб не відчувався дискомфорт. Інформаційні рукавички необхідно одягати без зайвих зусиль, щоб не пошкодити датчик. Під час реабілітації використовуйте подушку для руки, щоб підняти зап'ястя. Натисніть кнопку живлення, щоб запустити монітор. На сенсорному екрані ви побачите головну сторінку. Всі режими і параметри можна вибрати в меню налаштування. Пристрій має два режими реабілітації – згинання та розгинання, удосконалений режим та груповий режим. Після того, як ви потрапите на сторінку тренування, ви також можете швидко переключитися на удосконалений або груповий режим за допомогою кнопки у верхньому правому куті екрана. В удосконаленому режимі будуть доступні такі види реабілітації: пасивна, дзеркальна, функціональна реабілітація та тренування пальців. У груповому режимі є такі режими: пасивна, дзеркальна, асистивна реабілітація та реабілітація з опором. Пасивна реабілітація. Після вибору відповідних параметрів, таких як інтенсивність, тривалість тренування та інше, на цій сторінці налаштувань поверніться на головну сторінку. Потім почніть тренування, натиснувши на іконку «Старт». Пасивна реабілітація у вдосконаленому режимі дозволяє відновлювати пальці по черзі. Якщо ви виберете автоматичний режим управління, рукавичка автоматично керуватиме пошкодженою рукою. Якщо ви зайдете на сторінку налаштувань і виберете ручний режим, ви можете використовувати ручний перемикач, щоб вручну керувати рукавичкою для завершення процедури. Дзеркальна реабілітація. Для цього режиму потрібна інформаційна рукавичка.
Переконайтеся в правильності підключення інформаційної рукавички і відкалібруйте її, натиснувши на іконку калібрування рукавички під час першого підключення перед початком тренування. Одягніть інформаційну рукавичку на здорову руку та реабілітаційну рукавичку на пошкоджену руку. Виберіть відповідні параметри, такі як інтенсивність тренування, тривалість та силу стискання пальців на сторінці налаштувань у розділі «Удосконалений режим». Потім поверніться на головну сторінку. Торкніться піктограми «Дзеркальна реабілітація», щоб розпочати. Реабілітація пальців. Одягнувши рукавичку на пошкоджену руку, виберіть відповідні параметри, такі як інтенсивність тренування, тривалість, силу стискання пальця тощо, на сторінці налаштувань у розділі «Удосконалений режим». Одягнувши рукавичку на пошкоджену руку, виберіть відповідні параметри, такі як інтенсивність тренування, тривалість, силу стискання пальця тощо, на сторінці налаштувань у розділі «Удосконалений режим». Потім поверніться на головну сторінку. Торкніться іконки функціональної реабілітації, щоб розпочати тренування. І не забувайте використовувати аксесуари для підвищення якості процедури. Пасивна реабілітація в груповому режимі. Далі розглянемо, які тренування доступні в груповому режимі. Після вибору відповідних параметрів, таких як інтенсивність і тривалість реабілітації, на сторінці налаштувань у груповому режимі поверніться на головну сторінку. Потім почніть процедуру, натиснувши на іконку початку пасивного тренування. Рукавичка рухатиме вашу руку для завершення розгинання та згинання. Дзеркальна реабілітація в груповому режимі. Для цього режиму потрібна інформаційна рукавичка. Переконайтеся в правильності підключення інформаційної рукавички і відкалібруйте її, натиснувши на іконку калібрування рукавички під час першого підключення перед початком тренування. Одягніть інформаційну рукавичку на здорову руку та реабілітаційну рукавичку на пошкоджену руку. Виберіть відповідні параметри, а потім поверніться на головну сторінку. Торкніться піктограми дзеркальної реабілітації, щоб розпочати тренування. Асистивна реабілітація в груповому режимі. Одягніть реабілітаційну рукавичку на пошкоджену руку, виберіть відповідні параметри, а потім поверніться на головну сторінку. Торкніться піктограми асистивної реабілітації, щоб розпочати тренування. Пацієнт може пробувати виконувати згинання або розгинання пошкодженою рукою. Як тільки датчик зафіксує мінімальні зусилля, рукавичка сама допоможе далі виконати згинання та розгинання за допомогою пневматичного пристрою.
Реабілітація з опором. Одягніть реабілітаційну рукавичку на пошкоджену руку, виберіть відповідні параметри, а потім поверніться на головну сторінку. Торкніться піктограми «Реабілітація з опором», щоб розпочати тренування. Пошкоджена рука може почати згинання або розгинання. І після того, як мінімальні зусилля будуть зафіксовані датчиком, пневматичний пристрій реабілітаційної рукавички зробить протилежне зусилля. І пацієнту потрібно завершити хапальну дію з опором. Активні ігри. Для активної гри вам потрібно надіти інформаційну рукавичку на уражену руку. Виберіть відповідні параметри на сторінці гри в меню налаштувань. Потім поверніться на головну сторінку. Натисніть на іконку «Ігри», щоб розпочати активне ігрове тренування.